Від карапуза до пенсіонера. Цього тижня завершилася одна із наймасштабніших пластових подій – відзначення сторіччя організації. До Львова на урочисті святкування з'їхалися українські скаути із 10 країн світу. На Львівщині вони провели 2 тижні, а після закриття ЮМПЗ в самому центрі міста влаштували маленьку копію пластового містечка. В'язали вузли, співали пластових пісень та розповідали скаутських небилиць. Просто неба кожен із львів'ян міг відчути на власній шкірі, як це бути пластуном. Покидати місто, у якому 100 років тому зародився пласт, скаути не хотіли. Сльози прощання бачила Вікторія Долик.
Так виглядали пластуни 10 років тому. Тепер ці люди на відео вже дорослі і мають своїх дітей, які також є у лавах цієї організації. Загалом за останню декаду кількість пластунів у світі зросла утричі.
Пласт – це є справді чудова школа життя. А крім цього, то й дуже приємна, то й весела школа життя. Там є і виклики, там є пригоди.
А тепер усі ті, кого захопила ідея пласту, приїхали до Львова на сторіччя організації. У нашому місті зібралось понад 2000 українських скаутів.
Дуже чудово і могутньо, що так багато могли разом з'їхатися. Я чую, що це понад 2000 людей зібралися на цю пластову зустріч. І від самих наймолодших до найстарших.
Всі діти є дуже, як сказати, ну, більш товариські і спілкуються тою самою мовою. Для нас це дуже важко.
Пластові батьки кажуть, якщо ваша дитина у цій організації, за її майбутнє можете бути спокійними.
У мене старша донька в пласті вже сьомий рік, вона вже юначка, це називається. Ну, на мою думку, це найкраща організація для виховання дітей. І справді, Пласт показує приклад того, як наше прийдешнє покоління буде розвиватися. Та чим більше дітей залучено до цієї організації, тим можна спати спокійніше за майбутнє цієї країни.
Ми їздимо на табори в Карпатах, спимо в наметах, в спальниках, готуємо самі собі їсти, ходимо по горах.
Пласті класно, тобто я йду до нього.
Воно дуже добре, та. Багато можна навчитися.
Ньому дуже цікаво, там є багато різних таборів і є багато можливостей познайомитися з інакшими людьми з інакших країн.
У Львові пластуни прожили насичений тиждень, розбили наметове містечко на Хуторівці. Тут релаксували майже як на морському березі.
Взагалі то трохи намочишся, коли гребеш, але ну, робота взагалі важка, руки болять, але це варто того, дуже цікаво.
Пару хвилин вчаться на воді ходити просто, а потім ми кидаємо їм два м'ячі, і вони грають між собою водний футбол на катамаранах.
Окрім водного футболу, пластуни навчилися створювати фонтани і заряджати мобільний в польових умовах. Розповідають у науковому наметі і про секрети таємних листів. Якщо молоком написати на білому папері текст, то зображення зникне, а з'явиться лише при нагріванні.
Було дуже цікаво, бо тут такі досліди з лимоном, що справді казали, в лісі немає як зарядити телефон. Ну, з одного боку смішно до лісу везти лимони, але це цікаво.
А у лісах Погулянки діяв спортивний майданчик. На кожному кроці переправа. Найважливіша місія – товариша з линви не перекинути і самому не впасти.
Просто <laughs> круто, дуже круто. Спочатку якось виглядало страшно трошки, але дуже круто, чесно. Правда, зараз ще таке так трясе тіло, але кльово.
Проте чи не найбільше вабить пластунів стрільба із пневматичної рушниці.
Це не є складною точкою. Зазвичай і хлопці, і дівчата всі попадають в ціль. Дуже хороша у нас якості рушниці, вони досить дорогі. Вона не є небезпечною, тобто діти не заходять за рубіж.
Попри те, що усі завдання разом виконують пластуни із різних країн, мова для них не перешкода. Спілкуються українською.
Діти з четвертого покоління з Австралії, Аргентини, їм трошки тяжче говорити українською мовою, але якраз, власно, такі табори спільні їм допомагають вивчити мову, і вони по двох-трьох днях вони вже чуються зовсім так, якби вони були серед своїх найближчих друзів.
Грандіозне ювілейне святкування завершилося пластовим містечком. Поблизу пам'ятника королю Данилу вирує скаутське життя. Тут вправи і для розуму, і для рук, і для шлунку. А всі учасники табору з ніг до голови у фарбі, бо займаються пляшкартом.
Пляшки звичайні, ми просто покрили їх фарбою біленькою, Сніжка, і малюємо звичайною типу фарбою для пальчиків. Тобто, якщо ручки брудняться, то воно нічого страшного.
Дуже подобається. Я пишу День Незалежності, внизу буде український прапор і червоні квіточки. Може, згори ще щось домалюю, зараз вигадую тільки що.
Також є майстер-класи для рукоділля. Сьогодні львів'яни створюють кольорові паперові тюльпани.
Навчитися, в принципі, головне бажання. І головне, щоб тут дуже важлива точність і акуратність, насправді. Бо якщо ти перейдеш якусь лінію, в тебе, на жаль, може не вийти.
Окрім їжі духовної, відвідувачів пластового містечка частують ще й особливими скаутськими смаколиками – халепою. Зазвичай таку страву готують наприкінці усіх пластунських акцій.
То ми дали печиво, банан, шоколад і згущене молоко. Але те, що можна давати фруктів і можна, що захочете, то можна робити, давати.
Такими вузликами і пластовими піснями завершили таборовий скаутський рік. Пластуни попрощалися з друзями та Україною і вже повернулися до своїх домівок в Америці, Канаді, Австралії та Італії, аби через 5 років знову зустрітися на 105-й річниці найстарішої скаутської організації України. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.